Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, п'ятнадцятого червня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це дійсно наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну, в першій частині якраз моменти, пов'язані із військовими діями на лінії бойового зіткнення в цій російсько-українській війні. А, звичайно, геополітична активність, там дзвінок Путіна Трампу і розмови стосовно Іран-Ізраїль. Сьогодні вже, на жаль, є інформація про загиблих ізраїльтян, там і діти, і купа поранених, ну і пропозиція Штатів, яка говорить про те, що ну ми то не брали участь в цих ударах, але якщо ви нас зачепите, шановні іранці чи не шановні іранці, то на вас, значить, звалиться вся машина військова Сполучених Штатів, вам буде непереливки. Але так, про всяк випадок, ми, звичайно, можемо дуже легко, я цитую висловлювання Трампа, дуже легко укласти угоду і покінчити з цією війною. Побачимо, як це буде насправді, тому що Ізраїль готується до ударів, навіть, кажуть, пропонували Штатам а, теж взяти участь в цих ударів, бо в Ізраїлю немає оцих от глибинних бомб, які руйнують бункери. Я вже вам доповідав в попередній частині, на якій глибині там зариті ці реактори, але тим не менш, викидів радіації немає і процеси там продовжуються. Ну і, звичайно, ми говорили з вами за сталість і перспективу по Збройних силах України, що для нас є найважливіше, включно із побудовою фортифікації на найбільш небезпечних ділянках фронту. Ну і, в принципі, деякі оптимістичні нотки, наприклад, в заявах президента Зеленського напередодні. Якраз він не приховував, говорив, що наступ росіян на Сумщині зупинено, та на Сумському напрямі перебуває понад п'ятдесят тисяч російських військових на глибше просування в області сім кілометрів від кордону. Українським військовим також вдалося відновити контроль над Андріївкою на Сумщині. Тобто там просування зупинене. Ще раз кажу, на Дніпропетровщині росіяни намагаються хоча б однією ногою вийти на адмінкордон. Для них це важливо зробити фото чи відео. Стосовно інформації по навчанням, ну ми про них, про ці навчання з Путіна і Лукашенка з вами вже говорили ще з позаминулого тижня, бо це важливо. І от тільки зараз, бачите, в медійному просторі такий розголос пішов, що реагував Верховний головнокомандувач, чи є загроза наступу на Житомирському, Волинському чи Чернігівському напрямі під виглядом навчань в Білорусі. Після, після наших кроків у відповідь на Курському напрямі Лукашенко боїться і перенесе навчання подалі від кордону України. Ми з вами теж якраз в цьому контексті метикували. Ну, очевидно, що Верховний головнокомандувач має більше даних, але навчання дійсно мали проходити ближче до спільних кордонів Євросоюзу і України. І Путін намагався продемонструвати, що якщо що, або туди, або туди. Ну, тому і були такі реляції, в тому числі від президента Зеленського, що або Київ, або Балтія восени може бути під ударом. Тепер ми бачимо, що Лукашенко а, якраз після Курської операції, ну, якби натяки президента Зеленського, якщо що, то ми могли би і в Білорусь зайти, він це має на увазі.
Очевидно, такий момент не виключається. Я зараз там не без сарказму і не сміюся, абсолютно серйозні речі, бо якби була би знову ж таки атака по Україні з Білорусі, то я думаю, що вже тепер би ніхто би не тупцювався би на лінії там державного кордону. Ну, мені так здається. Щодо обміну тілами і, ну, за полонених я казав, але Росія передала Україні ще тисячу двісті тіл полеглих українських захисників. І найближчим часом слідчим правоохоронних органів спільно з експертними установами ем ве ес будуть здійснені всі необхідні експертизи і проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Це координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Таким чином, з одинадцятого червня, коли процес почався, повернула Україна три тисячі шістсот дванадцять захисників з шести тисяч, про передачу яких було домовлено у Стамбулі. Ще одна історія, яка потребує приточнень. Бачите, такий другий брифінг у нас по приточненням. Напередодні я давав інформацію за Сапсан. Ну, з огляду, ще раз треба підкреслити, бо я це згадував. Це не офіційна була інформація, це експертне середовище так вважає, бо хтось щось бачив, хтось що знає, що стосовно того, що українська ракета «Сапсан» нібито стала на конвеєр. Тобто ракета «Сапсан» – це українська балістика, яка б'є на триста кілометрів і яка вже пройшла випробування. Але, як сказав президент Зеленський, очевидно, теж звернув увагу на ці реляції, що ракета «Сапсан» – це не сьогодні. Позитивні випробування були набагато раніше, питань немає, ніхто тут не сперечається, але сьогодні йде розробка можливості масового виробництва балістичної ракети. Коли, як і в якій кількості, я сказати вам не можу. Я думаю, що тут ще питання фінансування, і, можливо, якраз приїзд Бориса Пісторіуса минулого тижня, ну цього тижня, який сьогодні завершується, календарний тиждень, по суті, якраз і був в цьому контексті. Але те, що Україна запускає в серійне виробництво першу балістичну ракету «Сапсан», це факт. Нещодавно ми якраз говорили про успішне випробування балістики в травні цього року, коли ракета, за словами експертного середовища, вразила ціль на відстані триста кілометрів. Причому бойові цілі, це було бойове застосування. Відверто кажучи, успіху передувало правильне адміністрування цієї ракетної програми, бо з липня минулого року з'явився профільний заступник міністра оборони Анатолій Клочко, який став координатором програми. Тобто центр тяжіння перейшов від Мінстратегпрому до Міноборони, що є логічним, бо саме Міноборони є замовником ракети і веде всі програми профільного такого військово-технічного співробітництва. Тепер ця ракета запускається в серійне виробництво. Вона здатна нести бойову частину, тут же трошки більше інформації є, тому що і сам пан Клочко, профільний заступник міністра оборони, вже теж давав інтерв'ю, тобто можна, напевно, про це вже говорити.
Ракета здатна нести бойову частину вагою чотириста вісімдесят кілограмів. Просто щоб ви розуміли, там, там можливість уражати атакамсів, атакамсами там двісті двадцять сім кілограм фугасні версії, а тут чотириста вісімдесят. Тобто відмінною рисою балістичних ракет є їхня висока швидкість і потужність. Під час тестів Сапсан досяг швидкості п'ять і два десятих махи. Просто скажу, бо вчора була інформація, що там перевищують Іскандер. Ні, в Іскандера шість, шість, шість махів, але в Атакамса три. Звичайно, що на тих швидкостях там різниця не дуже відчутна, бо мова йде от п'ять і два десятих махи, це шість тисяч триста сімдесят кілометрів за годину. Ну, тобто це підльотний час, ну дійсно там пару хвилин буквально. Однією з ключових переваг Сапсана є його параболічна траєкторія польоту, що робить перехоплення ракети от тими наявними у росіян З Р К надзвичайно складним. І навіть от старі американські ракети Атакамси, які мають подібну траєкторію, противник не може всі перехоплювати в бойових умовах. Це теж факт. Бо станом на перше червня цього року програма ракетна виконана вже на сорок-сорок сім відсотків. Це, власне, заступник міністра оборони пан Клочко додає. Поки що певні там прогресивні речі ще на папері. Можливо, думаю, десь у другій половині двадцять п'ятого року ми побачимо вже більш конкретний результат. На сьогодні наш В П К забезпечує приблизно третину потреби Збройних сил України, хоча президент Зеленський казав про сорок відсотків, то третина – це трошки менше, як на мене. Те, що дісталося від Радянського Союзу, проходить модернізацію, там буки отримують друге життя і озброюються іншими ракетами і вже виконують бойові завдання. С триста теж в очікуванні великих змін, і ця робота проводиться. От, за словами пана Клочка, частину проєктів фінансує держава, частково союзники України, а певні роботи приватні підприємства, які беруть участь в програмі, а, там проводять власним коштом. Ну, а потім вже продається це все державі. Дійсно, ці ракети, які би могли нам допомогти, але ми тепер вимушені якось шукати щось інше, але США передали на Близький Схід, я вам про це доповідав, двадцять тисяч ракет-перехоплювачів, на які розраховувала Україна. І було очевидно, от знову ж таки на цьому брифінгу, де був президент Зеленський, ну, його роздратування. Він так сказав, для України це рішення стало ударом, однак дало розуміння, що наближається ізраїльська операція проти Ірану. Зеленський також, президент Зеленський підтвердив переговори з Ізраїлем щодо поставок систем П П О. Пам'ятаєте, ця історія, про яку я теж вам розказував, посол Ізраїлю в, в Україні сказав, що ми там передаємо П П О. Наступного дня Ем Зе Ес Ізраїлю там спростувало цю заяву. Що насправді відбулося, каже президент Зеленський. Спочатку йшлося про індо-ізраїльський Барак вісім, пізніше домовлялися про американський Петріот. Проте через напад Хамасу установки так і не надійшли. Там був такий нюанс, що начебто американці забрали в Ізраїлі свою установку і мали би її передати Україні, але поки що ще не передали. Якби процес в процесі, отак можна сказати.
Ну і е, стосовно рішення Сполучених Штатів прибрати ці ракети і системи П П О з України, е, прокоментував міністр оборони США Піт, Пітер Хегсет. Він сказав так, що США вивели системи П П О з України для посилення захисту своїх баз на Близькому Сході. Я весь тиждень був на слухання в Конгресі, і мене питали: ви справді перекинули системи протидії безпілотників з України на Далекий Схід? Я відповів: так, ми перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей в регіоні і всьому світі, тому що сьогодні в обороні ландшафт інший, невеликі системи можуть нести серйозну небезпеку. Ми максимально готові. Війна справді змінює прямо в нас на очах техніка, методи, все це лякає, лякає, але в нас на місцях правильні люди. Так, і от стосовно ж, значить, цієї системи Петріот. Ізраїль таки передав Штатам одну систему Петріот для України, але її ми не отримали. Це от офіційно з того, що є на дану секунду. Президент Зеленський так казав про цю домовленість, що це старі моделі Петріот, які потрібно ще відновлювати. Була частина систем в Ізраїлі, які можна працювати, якщо е, її трішки відновити. Не буду казати про кількість, просто не хочу брехати. Ми розраховували на чотири, хтось казав, що там в них є ще якась цифра, але в кінці кінців одна система таки була передана Ізраїлем Штатам для відновлення. Ми цю систему на території України ще не бачили. Ми вдячні, що це начебто для нас. Начебто тому, що вона ще не у нас. Так сказав президент Зеленський. Стосовно пакету зброї, є пакет зброї від США, ну, принаймні наші бажання і гроші на ці бажання. І очікуємо, звичайно, зустрічі на джі сім, але, як сказав президент Зеленський, ми можемо стосовно цього домовлятися лише на рівні президентів. Президент каже, що українська сторона давно підготувала глобальний сильний пакет озброєнь, який хочуть придбати у Штатів. На сьогодні у нас є такий пакет, про цей пакет ми можемо домовитися лише на рівні президентів, і це пакет саме про закупівлю. Теж от чекаємо найближчі дні, сьогодні, завтра, щось може з цього там розвидніється. Але я вже казав, що жодна країна, навіть учасники цієї коаліції рішучих, <laughs> може там спроможних, да, без Штатів нічого робити не хочуть. І от Британія сказала так, що не відправимо свої війська в Україну після завершення війни без гарантій безпеки від США. Цих гарантій безпеки від США поки що немає. Я завжди говорив, що захист під прикриття з повітря з боку США є необхідною складовою. Це Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії. Давно ми про нього не чули, правда? Немає причин вважати, що Штати і Британія не зможуть діяти разом, як вони робили це впродовж багатьох років своєї історії. Ну, зокрема, зараз на театрі бойових дій, там Ізраїль, Іран, я вже казав, що Британія буде підставляти плече американцям, відправляють туди бойову авіацію. При тому, що Стармер закликав Трампа виконати обіцянки і все ж таки запровадити жорсткі санкції проти Російської Федерації. Ну а те, що йде гальмування коаліції охочих, ну, знову ж таки, вже якщо вже президент про це говорить, ну нам же ж, ми вже про це з вами не один раз говорили, і не тому, що вони втомилися і відвертаються, ні, просто Європа ще не вирішила для себе, що вона буде з Україною повністю, якщо не буде Америки. Ось що відбувається. Я ж кажу, всі дивляться на Трампа. Бо, знову ж таки, характеризуючи свої можливості і перспективи зустрічі з Трампом, от, наприклад, в Ватикані, президент Зеленський каже, що начебто ми там один одного почули і стосовно санкцій проти Росії насамперед, бо вони, ну, американці, чують щодо санкцій. Коли в нас була зустріч в Ватикані, ми говорили про банківський сектор, тіньовий флот, про ціни на нафту. І для нас це дуже важливо обмежити ціни на електро... на енергоресурси саме стелею цін, тому що це головне джерело доходу росіян. Ви бачите, що Ізраїль бив по Ірану, ціни на нафту підскочили, тому стеля цін на нафту з Росії дуже важлива. Але про перспективи цін на стелю на цін на нафту я вам доповідав в першій частині, в першому брифінгу сьогодні. Якщо ми говоримо про дипломатичний вплив, то на сьогодні ніхто нічого не може зробити з Путіним, лише Трамп. Трамп може його зупинити, але для цього Путін повинен втрачати гроші. Ну і санкції – це не тільки ж про гроші. Якщо перекрити шляхи обходу санкцій, то компоненти до ракет ну просто не будуть доїжджати до Росії. Агресор не матиме змогу створювати там цю зброю в нинішній кількості. І це теж факт. Щодо зменшення допомоги, ну я вам теж вчора розказував, пам'ятаєте, Конгрес прийняв рішення не виносити поправку про триста мільйонів доларів США для України в своєму оборонному бюджеті. Ну от президент теж відреагував, каже, нас не інформували заздалегідь про це. Ми ще попробуємо про це поговорити з Трампом. Я ще дуже сильно сподіваюся, що ці сигнали – це лише сигнали, але це дуже серйозні сигнали, дуже болючі, тому що б'ють по моральному духу в Україні. А вже ж, зрештою, ми розуміємо, хто головний тут в хаті. Дуже важливо, щоб президент Трамп не підтверджував слова міністра оборони США своїми діями. Слова міністра оборони я вам теж навів стосовно передачі оцих двадцяти тисяч ракет, в тому числі. І в нас буде можливість поговорити з президентом Трампом, напевно, під час саміту джі сім в Канаді. Ще раз нагадаю, він сьогодні починається. Сьогодні, завтра і післязавтра. Три дні. Після чого там невелика пауза, і Трамп переїжджає в Брюссель. Так, стосовно нападів, цих от навчань, нападів на Київ чи Балтію, там восени. Ну, сказав президент свої слова, військові говорять просто фактаж, який є на сьогоднішній день, і з чого взагалі ця колотнеча. Бо Росія активно перекидає до Білорусі військові вантажі літаками Іл сімдесят шість. От пам'ятаєте, це є база Мачулищі.
Перед війною двадцять другого року вони теж туди все це перекидали. Там працює величезний, ну, Іл сімдесят шість само, само собою, а ще й величезний цей Ан сто двадцять чотири сто. Це одна з небагатьох баз в Білорусі, яка здатна приймати транспортні літаки от саме такої вантажопідйомності. І з початку повномасштабного вторгнення база стала місцем базування російських окупаційних сил. Ну, аналітики припускають, що активність Російської Федерації може бути пов'язана з підготовкою до спільних навчань на вересень, якісь устаткування завозять. Але сценарій і масштаб цих навчань фактично повторюють ті, під прикриттям яких Росія взимку двадцять другого накопичувала війська і техніку біля нашого кордону, готуючись до вторгнення. Звичайно, що були попередження, президент Зеленський говорив, що якби є така ідея в них серед всіх інших, що щось готується, і всі мають бути готовими до цього. Як ми готові, то я вам теж доповідав за словами президента, Лукашенко прекрасно розуміє, що ми стояти і дивитися на це вже більше не будемо, і якщо піде агресія з Білорусі, то Білорусь почне відповідати за те, що чи в чому вона бере участь. А щодо саміту в НАТО, я вам казав, що він теж буде відбуватися у двадцятих числах червня, і за цей комюніке на одну сторінку я вам казав, і що там вперше не буде згадано там Україна, тобто буде згадано підтримка України, але без шляху до Альянсу. Не буде жодної згадки про незворотній шлях Києва до членства, а також про кліматичні зміни. Ну, про Китай, що він є вирішальним фактором війни проти України, російської війни проти України, там так само цього не буде згадано. Одне з джерело в Альянсі навіть заявило, що декларація буде зосереджена просто на актуальних питаннях. Це буде різким контрастом з попередніми заявами лідерів НАТО після їхнього щорічного саміту. У двадцять третьому році після Вільнюса така декларація мала дев'яносто пунктів. дев'яносто. Рік по тому в Вашингтоні там сорок чотири рядки тексту, включно з заявою про зміну клімату, Україну, Росію, тероризм і оборонну промисловість. Стислість заяви має на меті виключно запобігти виникненню суперечки між Трампом і іншими його колегами з Канади і Європи. Також повідомляється, що європейським лідерам заборонено порушувати питання торгових мит, щоб зберегти гармонію з президентом США, щоб його не розстроїти. А Трамп, як знаєте, відомий тим, що віддає перевагу коротким і чітким брифінгам, а його помічники навмисно обмежують свої меморандуми буквально там однією сторінкою формату а чотири. Ну, джерело в НАТО повідомило, що цього року Рютте змінив процес підготовки щорічного комюніке, щоб зробити його більш безпечним. Ну, в плані того, ну і свої посади в тому числі. Бо, по суті, та, Штати погоджували Рютте в результаті. Та. І не останнє слово там же теж говорив Трамп. Зазвичай документ, от теж будемо бачити, просочується в ЗМІ, але в останні години переговорів між державами-членами, коли Заступники послів і їх співробітники домовляються про різні зобов'язання. Але джерела, близькі до штаб-квартири НАТО, повідомили, що Рютте вже обмежив список розповсюдження комуніке лише послами, щоб запобігти його витокам. Генеральний секретар також вжив жорстких заходів щодо підходу, як вони її називають, різдвяної ялинки, які застосовували країни-члени в попередні роки, коли національні уряди додавали до комюніке свої власні пріоритети. От нідерландські організатори саміту в Гаазі також розстелять червону доріжку для президента США в надії, що це його заспокоїть. Взаємодія між президентами США і України також буде обмежена через ризик публічної сварки. Також не буде жодних зустрічей контактної групи Рамштайн з питань України, яка координує власне допомогу. І не буде зустрічі коаліції цих от охочих, бажаючих, спроможних англо-французької ініціативи з контролю за дотриманням будь-якого перемир'я. Але це плани на сьогоднішній день. Як воно далі піде, ну, в тому числі ми будемо бачити за результатами там сьогоднішньої і завтрашньої зустрічі, можливої, над якою обидві команди працюють на саміті джі сім. Знову ж таки, але поки що от підготовка виглядає саме таким чином. Ну, а стосовно перспективи, яка є сьогодні тут в Україні, і що Путін теж от важливо, як каже президент, Путін дивиться на Україну як на здобич. Якщо не вибити хижаку зуби, він не зупиниться. Ну і плани Путіна не змінилися, незважаючи на всі там підходи в НАТО. Але плани Путіна не змінилися. Він дуже-дуже хоче всю Україну, яку точно не бачить незалежною європейською країною. Він готовий до якихось кроків щодо деескалації, але лише під сильним тиском. Інакше він ні на які кроки не піде. При тому, що росіяни дійсно не зможуть депортувати всю багатомільйонну країну, хоча б з задоволенням це зробили, тому вони будуть знищувати все українське, культуру, історію людей, пам'ять, незалежність. І закінчувати війну там ніхто не збирається, ніхто не хоче йти на ніякі компроміси. І в результаті ще Трамп побачить, як його Путін обдурить. Це прямо говорить президент Зеленський. Самих лише санкцій може бути недостатньо, щоб зупинити Путіна, але це точно сильний інструмент. Бо деталі для іранських шахедів, які масово виробляє Росія, приходять не з Китаю, ой, не з Ірану, а з Китаю, Тайваню і Європи. Ми передаємо списки компаній, порушниць американським партнерам, британським, європейським. Вони всі мають інформацію, але запасні частини продовжують приходити з Китаю, Тайваню і Європи. Є деякі складові військової допомоги, без яких в Україні може бути складно, зокрема Петріот, і були розмови президента Зеленського з лідерами Європи. Вони готові допомогти з фінансуванням, щоб ми купили це в Штаті. Типу, ви домовляєтесь штатів, з Штатами, якщо Трамп не проти, ми дамо гроші.
Ну от чому дуже важлива ця зустріч із Трампом. Без Америки дуже складно зупинити Путіна. Якщо Америка не буде підключатися до переговорів або ще гірше буде обмежувати нам допомогу, то в Україні буде достатньо слабка позиція в дипломатії з росіянами. Якщо Трампу вдасться посадити Путіна за стіл, це буде вже напівперемога, тому що він або знову прийде з часом, або змінить об'єкт агресії. Тому я постійно говорю, потрібно припинення вогню, але крім цього потрібні сильні санкції і чіткий план, як ця війна закінчиться, якими будуть гарантії безпеки для України. Бо той документ, з яким приїхала російська делегація на переговори в Стамбулі, ну це просто копія того, що було три роки тому. Росія агресор, всі повинні про це пам'ятати. Ультиматум весь світ повинен був поставити Путіну, але цього немає. Тому з нашого боку це вже поступки і компроміс, що ми повинні з вбивцями сідати за стіл переговорів і про щось говорити. Які умови потрібні для припинення вогню? Чому вони повинні бути такими, ці умови? Це дійсно дуже дивно, але Путін, от, наприклад, там про церкву, та, сказав президент Зеленський, залазить просто під дзвін і говорить, кому як хреститися. Це воля людини ходити в церкву, мечеть чи синагогу. А він розказує, з якою повагою потрібно ставитися до російської церкви в Україні. Бо це ж питання церкви, це ж не питання держави. У нас розділена церква і держава за Конституцією, а Путін: я несу руський мір в ті країни, де бачу майбутнє цих країн в складі Росії. Ну так воно і є, бо дивиться як на здобич. І дуже важливо, щоб президент Трамп це розумів. Чи будуть росіяни допомагати Трампу в Ірані? Я думаю, що вони завжди допомагали. Питання стоїть, чи будуть вони відкрито допомагати Ірану. Це залежить тільки від позиції США, на яку відгукнуться країни Європи, Союз Америки і Європи – це найміцніший союз. Якщо Америка буде діяти лояльно, дипломатично, ну то руські не зрозуміють сигнали, будуть вважати, що можна пхати на боці Ірану прямо в відкритому протистоянні з Ізраїлем. Ну так от Путін і буде продавати це Трампу. Ну а щодо ескалації, от навіть партнери наші, ті, до речі, які готуються, в тому числі до можливого продовження російсько-білоруських навчань на своїй території, не дай Боже, звичайно, але президент Литви Гітанас Науседа от виступав в своєму сеймі і сказав, що ескалація протистояння між Ізраїлем і Іраном грає на руку саме російській військовій машині, знаючи, що вся російська військова машина смертоносна машина, побудована на нафтодоларах, ти переживаєш через кожен долар, на який зростає ціну на, ціна на нафту. На жаль, це вигідно Росії. Проблема полягає ще в тому, що цей конфлікт, хочемо ми чи ні, якоюсь мірою затьмарює війну в Україні. Ну, я вже казав, що в п'ятницю якраз ціна нафти марки Brent зросла на сім відсотків до сімдесяти чотирьох доларів. А Урал, це російська нафта, здорожчала з п'ятдесяти, і це вже була дуже низька межа, до шістдесяти п'яти. Причому я нагадаю, що в російському бюджеті закладений показник сімдесят доларів за барель. Тобто фактично вони через війну в Ірана Ізраїля можуть вийти там на якийсь період, вийти на ці заплановані В бюджеті моменти і скоротити свій бюджетний дефіцит, який, я нагадаю, на вчорашній день складав фактично сорок мільярдів доларів. Так виглядає ситуація, друзі, сьогоднішнього дня. Ну, це правда життя, як є, так я вам і доповідаю. Спасибі, що ви на YouTube каналі Василь Климчук. Це наш був другий брифінг за сьогоднішній день. Сьогодні, нагадаю, це п'ятнадцяте червня, неділя. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо заходить формат там категорично української вподобайки, лайкоси, теж, будь ласка, не соромтеся. Ну, відправляйте своїм друзям, знайомим, колегам по роботі гіперпосилання або лінки на це відео. Нехай люди так само будуть в курсі справи. Спасибі величезне моїм PATREON, дякую спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. Друзі, якщо маєте бажання, можливості, в описі до цього відео є всі можливі опції. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую ще раз за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!